Алло. Да тут друг, друг звонил, это самое, там, приколол за нашего общего друга, там, чудит там, пошел же воевать, только хотели младшего сержанта дать, они понапивались там с крупнокалиберного пулемета, открыли огонь, нахуй. Только они не в ту, не в сторону укропов, а в сторону своих. Ну, а там вот этот ментовский батальон или что. Он говорит, а что, говорит, я, говорит, это самое, двадцать лет отсидел, говорит, я их, говорит, всю жизнь ненавижу, говорит, хоть отомстить.
Щодо е, італмасів, то це більш-менш такий пристойний дрон з дуже обмеженими можливостями. Значить, якщо той дрон невстановленого зразка має два китайських двигуни, авіамодельних двигуни, а, по сім кінських сил, шістдесят кубіків, значить, об'єм, а, робочий об'єм, то Італмас має один такий двигун, відповідно, да, але кращу, значну, нормальну аеродинаміку, у всякому разі, скажімо. І цей Італмас, він і обладнання більш-менш серйозне має, але в нього основна вада. Він практично не може нести бойового навантаження, ну, два-три кілограми. Ну, для дрона камікадзе, ну, це просто мало. Він анонсується як дрон великої дальності, а фактично по боєзаряду це дрон а, тактичний по а, своїм можливостям. Ну так, десь знищити якийсь, нанести удар по опорному пункту, бо в нього вибухівки на борту менше, ніж у ста п'ятдесятип'ятиміліметрового снаряда.
Тоді виникає
Нащо така велика дальність? Вона створює лише додаткові проблеми. Багато витрат на сам дрон, на обладнання, на навігаційну систему, на систему зв'язку і пшиковий результат його застосування. Ну, з фанерними дронами навряд чи, бо там настільки примітивна конструкція і настільки слабенька силова установка, що їх можна буде зробити селекцію по швидкості. Тобто оці невстановленого зразка дрони, вони, ну, максимальна швидкість, я так порахував, там підрахував приблизно мідель, потужність силової установки, значить, а, ну, у них сто-сто двадцять кілометрів максимальна швидкість, у шахеда двісті двадцять. Тобто одразу можна апаратно, значить, Ну, апаратно забезпечувати ігнор таких дронів, а, власне, радіолокаційними станціями. Ну, наприклад, все, що летить а, на швидкості менше ста двадцяти кілометрів, не засмічувати екрана, хай собі летить. Ну, от, бо призначення оцих дронів, а, власне, а, не, не встановленого зразка, да, відволікати, основне таке найбільш розумне застосування – це відволікати систему протиповітряної оборони. От. Але і ці функції, вони як не, як навантаження в них теж е, порядка двох-трьох кілограмів. Тобто а, витрати великі, мінімальні витрати на корпус, але великі витрати на двигуни, знову систему наведення, навігаційну систему, систему зв'язку і пшиковий в результаті, значить, ефект від їх застосування. Ну, Міг тридцять один росіяни з початку війни використовують в двох варіантах. Перший нам дуже добре відомий, це Міг тридцять один з кінжалом. Чому відомий? Бо всі наші, половина наша, більша частина наших повітряних тривог – це підйом в повітря з ракетою чи без ракети, власне, Міга тридцять один К. Але в росіян є теж досить небезпечний варіант цього літака, це основний, основне призначення Міга тридцять один у варіанті Б М – це винищувач-перехоплювач. І він дійсно лисе, несе на борту далекобійні ракети, і не лише Р тридцять три з дальністю там сто шістдесят, заявленою дальністю сто шістдесят кілометрів, але й такі більш сучасні ракети Р тридцять сім, які, власне, призначені, от це ракета надвеликої дальності, і вона здатна уражати повітряні цілі на відстанях до чотирьохсот кілометрів. Це по рекламних, звичайно, даних, по російських рекламних даних. А насправді там наш пілот Ворошилов Карая сказав, що ці рекламні дані набагато завищені, і там максимально під час бойових дій максимальна дальність ураження такими ракетами була сто сімдесят сім кілометрів. От, взагалі не такими ракетами, а російськими далекобійними ракетами сто сімдесят сім кілометрів. Але, тим не менше, ці ракети небезпечні, бо е, дальність все одно досить велика, ну там сто сімдесят сім кілометрів, якщо вони від рекламних даних відкинути хоча б половину, за двісті кілометрів, ми їх діставати не можемо. Чим ці небезпечні ці ракети? А, значить, вони запускаються і е, за принципом вистрілив забув. От. І вони можуть, ну, наприклад, наші літаки, коли вони знаходяться далеко від, від, від лінії бойового зіткнення, можуть пілоти розслабитися. Да? І на це розраховують російські винищувачі, які запускають ці далекобійні ракети. От. І якраз радіолокатор Міга тридцять першого дозволяє підсвічувати цю ракету аж до моменту, поки не, не включається її власний радіолокатор. Він включається за тридцять кілометрів.
Ну, от. Тобто ракети небезпечні і досить далекобійні, і як росіяни а, хваляться, що саме цими ракетами була збито, ну, досить багато наших літаків. Ну, і в шістнадцятому дуже просто з ними, ну, не дуже просто, але є можливості, значить, не реагувати на ці ракети, не, не те, щоб не реагувати, а не дуже боятися цих ракет. По-перше, ці ракети, їх потрібно весь час донаводити, бо вони діють за принципом, от їх вистрілив, да? І вони летять, не захоплюють одразу літак, а літа, летять в розрахункову точку, де має знаходитися цей літак на момент зустрічі його з ракетою, да? На момент влучання ракети. Але винищувач, він же маневрує, він же не буде прямолінійно летіти зі сталою швидкістю.
Тобто
Тобто, ну, на бою, на, під час бойового виліту літакам нашим потрібно буде просто весь час виконувати якісь прості маневри, легкі віражі і, ну, по сині, політ по синусоїді, по синусоїді, щось таке подібне. Оцінки моя була, знаєте, ну ви не повірите, було здивування, що, вибачте, такого дебіла тримали віце-прем'єром Російської Федерації з питань е, оборонно-промислового комплексу. Потім він, а, він до вісімнадцятого року, здається, був. Потім він до двадцять другого року очолював, там до якоїсь, я вже не пам'ятаю, дати двадцять другого року, значить, а, очолював а, російське космічне, значить, не агентство, а, власне, був Роскосмос, да, директором Роскосмосу, да. І це людина, значить, з освітою, ну, вибачайте, я нічого не хочу сказати, з освітою журналіста, да, от, займала такі посади. Все ж таки має бути фаховий якийсь, фахова освіта. Да? Через це його і, значить, посіщають, як кажуть, отакі, отакі от ідіотські думки.